За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремось, бо сміливі. За те, що ніколи не станем на коліна. Спасибі вам, захисники України.
Урожай картоплі та зерна, не знатиме голоду рідна сторона. За оберіг наш, за вербу й калину, спасибі вам, захисники України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний, спасибі вам, захисники України.
За те, що можем далі ми навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За сонечко, за виходні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупините нарешті ви руїни, спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривоги сповіщають, відважні ЗСУ нас захищають. Ви бережете нас від градів і міни. Спасибі вам, захисники України!
Євросоюз Україну чекає. Європа кулаки за нас тримає. Ви надихаєте на позитивні зміни. Дякую вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпіня, Гостомеля, Бучі. На цілім світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо за храмом. Молитимемось кожної днини за вас, захисники України.
Нехай Богородиця Марія свята береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли, з вами поруч Бог, захисники України.
Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги вже незабутні. Нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, захисники України.
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас на гостини, в рідну школу, захисники України.
Вас чекає громада, чекає родина, когось мати старенька, а когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші доньки і сини України.
Бережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємось вам, захисники України. Дякую вам.